Вітаю вас у новому відео, ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Jysk. Запрошую усіх на огляд. Сьогодні подивимося на ціни та асортимент. Полички, тумбочки під телевізор, дивани, софи та м'які крісла. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Шафка шпон дуба, двоє дверей, три полиці, п'ятнадцять тисяч. Дуже красиво виглядає. Такі дверцята цікаві. Сервант скляний, три полички та знизу ще одна додатково. Ціна шість тисяч гривень. Обідній стілець, тканина, бежевий відтінок дві тисячі сто п'ятдесят. Стіл обідній дев'яносто на два, вісімнадцять п'ятсот. Ламінат, дуб чорний. Дзеркало настінне тисяча триста п'ятдесят. Буфет тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Кавовий столик п'ять тисяч. шістдесят на метр десять. Ліжко софа з ємкістю для зберігання двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Спальне місце сто сорок п'ять на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Тумба під телевізор чотири тисячі. Двоє дверцят, одна шуфляда, одна полиця. Тумба під телевізор, виставковий зразок сім тисяч гривень, повна ціна вісім тисяч. Ще ось такий варіант є за сім тисяч, двоє дверцят, одна полиця, меламін дуб. Красиве поєднання кольору натурального з чорним, чорні ручки та ніжки. Кавовий столик, підйомна стільниця з ємкістю для зберігання чотири з половиною тисячі, шістдесят на метр десять. Такий маленький скляний столик дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Софа Тедді молочного відтінку десять тисяч. Спальне місце сто шість на сто дев'яносто сантиметрів без ємкості для зберігання. сто сім на сто дев'яносто один сантиметр спальне місце десять тисяч.
Такий цікавий круглий пуф бавовна беж дві тисячі. Пуф ляний пухнастий три тисячі шістсот п'ятдесят, розмір вісімдесят чотири на сорок п'ять сантиметрів. Така лава три тисячі гривень. Висота сорок п'ять сантиметрів, має ємкість для зберігання. Банкетки для взуття на дві полиці, чорний та білий варіант, ціна дві тисячі п'ятсот. Висота п'ятдесят сантиметрів, довжина метр. Красивий туалетний столик з шуфлядами для зберігання та з дзеркалом. Дзеркало поворотнє. Всього п'ять шуфляд. Ціна п'ять тисяч гривень. Табурет тисяча триста п'ятдесят. Настільна лампа дев'ятсот п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят номер шостий та тисяча сто гривень. Настільна лампа чорна вісімсот. Торшер тисяча шістсот п'ятдесят, висота сто сорок п'ять сантиметрів. Ротанг люстра тисяча триста п'ятдесят. Дзеркало кругле, золотиста оправа, така ж ціна. Тумба меламін дуб чорний, дві шуфляди, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Тумба під телевізор, світлий дуб дві тисячі триста п'ятдесят. Білий колір дві тисячі двісті п'ятдесят, дві шуфляди. Дзеркало з ніжкою тисяча триста п'ятдесят. Є біла оправа з золотом та срібляста. Стелаж висота сто сімдесят шість сантиметрів, тисяча триста п'ятдесят шість полиць, чотири полиці дев'ятсот гривень.
Стелаж вісімдесят на тридцять шість, п'ять полиць, чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Цей крайній варіант дуб чорний та дуб світлий на сім полиць, три з половиною. п'ять з половиною, дев'яносто на сорок, висота сто сорок сантиметрів. Білий дуб та білий бетон. Стелаж п'ять тисяч з половиною. Білий бетон або білий дуб, висота сто шістдесят сім сантиметрів. три тисячі гривень, десять полиць, висота сто дев'яносто сантиметрів. Біла шафа для взуття чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Полиця навісна, білий дуб, п'ять гачків та три шуфляди дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ще ось така шафка для взуття чотири тисячі сімсот п'ятдесят, три полиці. І такі два варіанти, також три полиці, ціна чотири тисячі гривень. Висота сто двадцять чотири сантиметри. Поличка для взуття дев'яносто два на тридцять п'ять, шістсот гривень. Два поверхи. Вішалка чорна тисяча сімсот п'ятдесят, висота сто сімдесят п'ять сантиметрів. Полиця для взуття на чотири полиці тисячу гривень. Вішалка для одягу метал білий та метал чорний тисяча триста п'ятдесят, чорний тисяча п'ятсот. Ще ось така є красива вішалка за дві тисячі вісімсот п'ятдесят, натуральний колір та чорний. тисяча вісімсот п'ятдесят бамбукова, сто шістдесят чотири сантиметри висотою. Столик-візок тисяча двісті п'ятдесят, два відтінки. Підставка дерево сосни тисяча двісті п'ятдесят. Полиця настінна тисяча сімсот п'ятдесят. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за огляд. На все вам добре.